Читанням зайнялась. Коли? Коли робота горить. Коли посеред дня горять робота, ти куди? Пішли працювати. Бігом пішли працювати. Пішли на кухню. Терти щось там. Пішли, пішли, пішли.
Привіт, мене звати Павло.
Привіт, а я Христя.
Ми сьогодні у Татарові, у цьому красивому дерев'яному котеджі на балконі будемо дегустувати знову ж таки пиво. Але цього разу у нас не буде пиво конкретно якоїсь е, категорії, якогось е, типу, а будуть харківські пива, е, придбані на такому сайті, як Flasker. Ну і починаємо ми з трьох солодких пив. Ну, я думаю, на перший раз це достатньо, вони такі досить міцні. Ну, закушувати будемо такими джеркі, також від Flasker. Це конина лісовий горіх. п'ятдесят грам тут, вартість п'ятдесят дев'ять гривень. Я розклав це пиво в порядку зростання вартості. Ну, можна сказати, що оцінка також зростає. Спробуємо.
Пробуємо.
Перше наше пиво – це Mad Cream Stout. Його вартість шістдесят дев'ять гривень. Оцінка три вісімдесят два, досить висока. Тут намальований такий котик, який тягнеться, я так розумію, до пива. І написано «Пиво для котиків». Чи можна тебе назвати кішечкою?
<laughs> Після пива побачимо.
Думаю, що можна, так що можна налити так.
Таке до пива.
Ну і у складі, крім традиційних води, солоду і хмелю, є підсолоджувач сорбітол. Ну, е, я ще таке не зустрічав. Переважно додають або цукор, або е, фруктово-глюкозний сироп. Е, ну, спирту, як у таких е, солодких стаутах, е, досить багато, шість і вісім відсотків. Е, сухих речовин сімнадцять, також багато. Ну, спробуємо. Моя ватиканська відкривачка. Ой, яке воно темне.
Схоже на квас. Кстати.
Квас переважно п'ють цілими скляночками.
Ну і трішечки запах схожий.
Угу, такий запах е, бродіння.
Якусь каву чую.
Ага, так. Спробуємо.
Спробуємо.
М, до речі, дуже чути кавою смаку. Воно не є надто солодке, більш кавове, я би сказав. Як тобі?
Мені кажуть, як на початку за кольором і далі за смаком дуже схоже на квас, але більше кава і щось оце бродіння.
Любиш каву?
Е, каву люблю. До речі, навіть пінка така сама.
Мгм.
Каві <laughs> і не зникає.
Ну, я каву не дуже люблю, тому це, можливо, не моє не найкраще пиво, але пити можна.
Ні, ну воно смачно, ну цікаво.
Ну і спробуємо коника.
<laughs> Це так жахливо звучить.
Ну, може, це не якийсь маленький такий коник. Любиш коників?
Так. Я ще тиждень тому каталась на коні, у нас була кінна прогулянка. А тут тепер ось так от.
Ну, я надіюсь, що це не той коник. О, воно таке трошки жорстке.
Ні, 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 ні.
Так, прошу.
Дякую. <laughs> Мені, напевне. Ой, це дійсно важко. Я тільки спробую.
М. Ну, таке воно дуже жувальне.
Таке щось надовго пожувати.
Але сма-, запах такий досить приємний і смак е, такий горіхово-копчений.
Дуже багато спецій.
Як тобі?
Ну, приготування хороше, але кажу, той факт, що це з коника, мене трошечки лякає. М, до речі, ще смак схоже на рибу.
Наступне пиво — це Cookie Stout, дев'ять градусів. Це такий імперський стаут. Написано Sweet Dark Beer like Chocolate Cookies. Намальовано тут якраз оці печенька, Орео. Це від Pastry Mastery, такої броварні. Вартість його дев'яносто п'ять гривень, оцінка досить висока, три дев'яносто чотири. Ну і до складу тут входить спеції, декстроза, це такий цукор, і шоколадне печиво. Енергетична цінність шістдесят один кілокалорій. Це досить багато. В середньому пиво має в районі сорока, тобто півтора рази більше. Спирту ще більше, вісім цілих чотири відсотки. І так само більше сухих речовин двадцять відсотків. Ну, тобто воно має бути таке досить міцне, досить солодке, ну і, надіюсь, досить смачне. Судячи по оцінці.
Знову ж таки, воно таке темно-коричневе, майже чорне,
Знову так все сильно піниться. А пахне так солодко.
як Дольче Віта, як солодке життя. О, печеньком пахне.
Угу. От думаю, що мені схоже.
Таким печеньком, ну, навіть, може, тортиком.
Угу.
Спробуємо.
Так.
М-м, дуже воно таке солодке, таке аж густе. Чути печивом і навіть, я би сказав, горіхом. Мені, наприклад, дуже подобається. Як тобі?
Та мені дуже подобається так само і після самого смаку цього пива, оцей ніби закуска, та після смак закуска ніби чимось солодким, якимось тістечком.
Після смак. Угу. Ну, дуже добре.
Так, солодке, але не сильно. Це якщо для тих, які полюбляють, але не...
Надто, тому що є такі водички, ми дегустували, які прям неможливо пити, настільки вони солодкі, а оце так в міру, воно доречно тут. Ну, алкоголь також не дуже чути, це досить приємно. Наше третє пиво – це Red Silk. Воно найдорожче, його вартість сто сорок дев'ять гривень і водночас в нього найвища оцінка аж чотири тринадцять. А, ну і я би сказав, що виглядає воно також найкраще. А, тут зображено серед таких кольорових хмар якусь постать у червоному плащі, очевидно, в червоному шовковому плащі, тому що саме так перекладається його назва. І за стилем це подвійний pastry stout. Тут написано одинадцять градусів. Ну, очевидно, алкоголю, хоча ззаду пише, що спирту не менше вісім і чотири відсотки, сухих речовин двадцять п'ять відсотків. Ну і до складу тут також входить вишня, яка має надати йому додатковий відтінок смаку. Колір такий коричневий, трошки до бордового.
Вже не так піниться, як попереднє.
Так, чомусь вже не піниться.
Я понюхала, <laughs> я згадала компот з вишні.
Як?
Просто вишне.
О, як чути вишню таку справжню. Компотику, може, більше будеш?
Ні, ні, дякую. <laughs> Хоча після смаку, може, і захоче.
Супер. Супер такий запах.
Вау.
Все ж таки кисло.
Компотик. Компотик.
Так, кисло-солодкий навіть такий.
Але та, трішки чути м, оцим стаутом, але більше вишнею. М, алкоголем мало чути.
Угу. І навіть оцим процесом, цим бродінням, то воно також не просто ніби якийсь такий компотик.
Та, та приємний, такий освіжаючий.
Але так, але якщо люди не люблять щось кислинку, то це не для них. Бо тут прям дуже чути не.
Ну, ми пробували і значно кисліші пива, це все-таки тут є і солодкий смак.
Угу. Ну, попередній <laughs> солодкий, то якраз можна вважати перевагу.
Та. Ну, як тобі ці три? Яке сподобалось найбільше?
Мені останнє, навіть на те, що воно кисле, ніше я не розумію перший смак цього. Ти помітив? Якесь воно не вишня, а щось кисле, але таке злег... легеньке. Але я не розумію, що це. Ну, на що воно схоже. Так що я за останнє.
Ну, мені також сподобалося оце печенькове пиво. Воно таке солоденьке, шоколадно-горіхове, ну, мабуть, найбільше. Але всі три такі були досить пристойні, я би сказав, відповідають своїй вартості.
І кожне випереджує наступне. Тобто воно унікальне кожне, не схоже один на одного.
Так. Продовжуємо дегустувати харківські цікаві пива. І сьогодні, оскільки я в горах, я одягнув таку футболку з горою. Це не проста гора, а гора, яка мені багато років снилася. Вона називається Мачапучаре, розташована у Непалі. Я туди йшов і навіть написав про це книжку. Якщо цікаво, то зверніться, але зараз весь фокус на пивах, їх п'ять і знову ж таки розкладені у порядку зростання вартості. Спробуємо. І перше пиво – це adjika. Воно, можна сказати, належить до категорії пив із незвичними смаками. До речі, ми з Христею дегустували такі. Від Pastry Mastery. Його вартість найменша сімдесят гривень, але оцінка одна з найвищих чотири нуль п'ять. Любиш аджику?
Не дуже. Але я давно її вже, правда, пробувала, тому зараз не знаю, можливо, смак змінився.
Так, як тобі дизайн?
Дизайн мені дуже подобається.
Так, дуже так красиво оформлено. Тут всередині adjika і з боків її компоненти, і часник, і е, чорний перець, і перець чилі, е, якісь там прянощі ще.
Так, виглядає супер. Ну і в складі якраз, а, крім традиційних компонентів, є сіль, часник, томат, чилі, а, кінза, уцхо-сунелі, грузинська приправа, чебрець, базилік. А, ну і а, спирту тут порівняно мало, чотири і два відсотки. Сухих речовин дванадцять з половиною. Спробуємо.
Спробуємо.
Гарно піниться. Колір такий оранжево-коричневий, я би сказав.
Мені дуже схоже на якусь водичку газовану, дуже шипить. От чути запах adjika.
А, чути томаткою і якимись спеціями.
Дуже насичений смак. Напевно, з цієї adjika, але кажу, я не пам'ятаю її смак.
Ну, колись вона була дуже популярна, зараз з'явилося багато інших соусів, вже трошки аджику забувають. Але цікаво, так сухенько, пряно
Мені зараз у роті дуже солоно. Тобі не так?
та і солоно так. Ну, загалом цікаво. Наступне пиво Гемоглобін. Beetroot gose. А, ну, ми вже з'ясували, що Христя любить томатки, але це не проста томатка, а з буряком. Як тобі такий цікавий дизайн?
Дуже цікаві зуби намальовані.
Намальований рот та якийсь такий, напевно, вампірський.
Напевно.
Так.
Що символізує кров, так?
Це пиво від Mad Brew. Його вартість на п'ятнадцять гривень дорожче за попереднє, вісімдесят п'ять гривень. А оцінка також досить висока, чотири нуль один. Ну і у складі тут, крім помідорів і буряка, також є сіль, коріандр і чорний перець. Енергетична цінність стандартна, сорок три кілокалорії на сто мілілітрів, і спирту, можна також сказати, стандартних чотири з половиною відсотки. Сухих речовин дванадцять. Спробуємо.
Ой, яке розовеньке.
Приємний такий рожевий колір.
І дуже піниться так само. Але краще, ніж попередньо.
Як тобі запах?
Ем,
Ну, чути помідорами.
спеціями.
М-м, дуже таке освіжаюче. Насправді спецій не дуже чути. М-м.
Я думала, що так само буде та спеціями чути, як по запаху, але смак інший.
Та, таке кислувате, приємне, ненав'язливе. Надіюсь, що додає гемоглобіну.
Надіємось. <laughs>
Вартість наступного пива Яфина від Mad Brew також вісімдесят п'ять гривень. Оцінка трошки нижча, три дев'яносто чотири, але також висока. Е, ну, Яфина, хто не знає, це так називають чорницю. Ну, принаймні в моїх краях ще кажуть афина. Так, і це fruit beer, алкоголю ще менше, чотири і два відсотки. Е, ну, тут намальована така дівчинка в чорничних тонах, ягода.
Та навіть відблиск, ніби як до ягод, що, тобто маленькі на якомусь такому полотні.
Так, і я підозрюю, що тут є пюре або сік якраз чорниці, але насправді пише, що сік ягід лохини. Ну, добре. Лохина у нас останніми роками стає все популярніша, заміняє а, чорницю. Чорниці насправді цього року чомусь немає. От ми зараз в горах ходили. Ну,
Ну, холодна весна була.
смак у них досить подібний, тому я думаю, що буде смачно.
Смак подібний, но сік відрізняється.
Угу, такий а,
Відноситься до чорниці.
фіолетово-рожевий колір.
Так. Я вже хочу понюхати. <laughs> Чекаю.
Нюхай.
Ой, що це таке?
Ой, пахне трохи дивно.
Так. Мені трошки медом здається.
А мені вином таким домашнім, постоялим.
Хоча, якщо принюхатись, чути чорницю. Таку вже бродившу.
Та, така трохи побродила. Чорничним вином, напевно.
Так.
Дуже цікавий смак.
Так, непогано, такий кислувато-солодкуватий, ягідний смак.
Так.
Подобається?
І віддає потім дуже таким кислим, мене трошки навіть звело таку <laughs> щелепу.
Ну, мені подобається. Також він такий освіжаючий, якраз для літа саме те. Наше передостаннє пиво Kim-Yum Gose. Що тобі ця назва нагадує? Kim-Yum?
Страву.
Страву яку?
Якусь азійську, не знаю.
Ну, молодець, тому що мені чомусь нагадує ім'я якогось північно-корейського лідера. Е, насправді так, тут поєднуються дві е, популярні азійські страви. Кім, кім – це кімчі, а ям – це том-ям.
Ага.
Ну, е, кімчі – це така найпопулярніша, напевно, корейська страва, а том-ям – тайська. Тайський супчик такий. Обидві ці страви я дуже люблю, всюди шукаю. Тут такий галюциногенний дизайн якийсь, тут якісь такі е, загадкові краєвиди, тут креветки, е, лайми, ще щось. Як тобі?
Ну, така якась фантастика. Але дуже приємні кольори. Я не знаю, я би використала в якомусь такому відео літньому, напевно, якомусь кліпі, щось такого.
Та, такі пастельні, приємні.
Так, дуже естетичні.
Так, це е, пиво від Flasker, коштує вже сто десять гривень, але оцінка його найвища з усіх, які ми дегустували, це чотири п'ятнадцять. Ну, людям зайшло таке поєднання, ну і у складі тут і томат, і перець, сіль, овочі, спеції, подрібнені анчоуси. Так, е, тут е, об'ємна частка спирту чотири з половиною знов, і сухих речовин дванадцять відсотків. Ну, спробуємо. Такий ніжний пастельний рожевий колір, рожево-коричневий.
Так само, напевно, як заявлено на етикетці. М-м, спеціями чути.
Так. Е, кімчі, до речі.
Я розібрати не можу. Я, я такими спеціями.
Щось трохи пробула кімчі.
Е, та такий замінник, ну прям страву таку ні.
Угу. Ну, спробуємо.
Тут справді щось плаває. От в мене на цьому залишилось.
Рибки. Можливо, маленькі рибки.
<laughs> Або подріблені анчоуси.
Маленький анчоус. <clears throat> Ну, чути рибний смак, е, чути кислинку. Ну, таке цікаве, знову ж таки, питке. Мені подобається, як тобі?
Мені схоже на якийсь, ми дегустували борщ, то отакого якогось смак. Тобто спеції і ніби томату трошки чути.
Так.
Але це мій погляд.
Ну, але таке ніжне і таке більш е, азійське.
Так, це не до нашого.
І останнє і найдорожче наше пиво за сто п'ятнадцять гривень – це Blossom Mango, Blackcurrant, Blackberry, Vanilla and Star Anise від броварні Bad Beaver. Ось цей Beaver, тобто бобер. Любиш бобрів?
Люблю. Дуже красиві тварини.
Любить. Значить, пиво має також сподобатися. Тим більше, що це таке, як на мене, дівчаче пиво. Мало би бути там і фрукти різні, ягоди, і спеції. Ну, як заявлено у назві, тут в компонентах смородина, лохина, манго, бадьян, тобто цей зірковий аніс, ваніль, енергетична цінність сорок три кілокалоріїв, і спирту трошки більше п'ять і два, а сухих речовин тринадцять і п'ять, тобто має бути трошки солодше. Ну, обкладинка дуже така прикольна, як тобі?
Він якийсь такий впевнений між оцього всього так розходиться, і ніби такий впевнений йде <laughs> бобер.
Так, назбирав собі бобер всяких фруктів, а ми зараз їх вип'ємо.
<laughs>
Такий знов е, ніжно-рожево-коричневий колір.
Та, але більш темніший за попереднє.
А запах якийсь такий кислий трошки.
Кислий, то теж я чую спецію.
Можливо, тому що воно вже найдавніше, е, з сьомого жовтня воно було випущене. Можливо, воно так трошки ще підкисло. Спробуємо. Чути ваніль дуже.
Ваніль, а мені щось, якийсь, напевне, фрукт.
І якісь кислі ягоди. Ну, очевидно, це е, якраз смородина.
Так.
Манго щось слабо чути.
Ну, а мені навпаки здається, що на самому початку манго чути.
Так, манго кислим і потім спеціями віддає.
Ну,
Але дуже злегка спеціями.
та, знову таки освіжаючий такий питкий напій, як і більшість, які ми пробували, якраз для літа саме те. Цікава була дегустація, а яке пиво тобі сподобалось найбільше?
Ну, мені найбільше сподобалось чорничне. Напевно, я просто їх люблю. Але я чорниці мало чула, але воно все одно мені було найбільш, найбільш сподобалось.
Так, ну мені, напевно, томатки найбільш, особливо Kim-Yum, ну і гемоглобін, але оці ягідні також були непогані. Ну, adjika, можливо, трішки засолена, але також непогана.
До речі, а по етикетці?
По етикетці adjika найкраща, та.
А мені ось це от. Я забула, як воно там називалось.
Kim-Yum.
О, Kim-Yum.
Так, ну, в кожного свої смаки. Що ж, <clears throat> ви хотіли побачити Христю в кадрі, ось вона, прошу е, лайкати, писати коментарі, і, можливо, вона ще з'явиться в ефірі.
До речі, я все прочитала.
Вона все читає. Тож, напишіть, будь ласка, які ви цікаві пива пробували останнім разом. Підтримуйте виробників зі сходу країни, яким зараз важко. І до наступних дегустацій.
Па-па!